Олеся Хомутко вже півтора року чекає з полону сина та чоловіка. Аби впоратись із переживаннями, жінка відвідує психолога. Він приймає на базі громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів».
Перший раз привела сина, тут є дитяча кімната. Це дуже-дуже зручно. По-перше, діти не залишаються вдома одні, ти спокійна, спокійно тут приводиш себе в моральний і психологічний свій стан, а діти тут в надійних руках, ти знаєш, що з ними все добре.
Для дітей від п'яти років ми можемо проводити і проводимо заняття з арт-терапії, нетрадиційне малювання, мозаїки, розвиваючі ігри, заняття на мілку моторику.
Облаштували дитячу кімнату на базі щойно відкритого ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль». Тут працюватимуть із військовослужбовцями та їхніми сім'ями.
Поки військовослужбовець проходить службу, ми працюємо з їхньою родиною, готуємо їх до повернення і після повернення самого ветерана вже залучаємо його в процес реінтеграції.
Військовослужбовцям та їхнім близьким пропонують психологічний та юридичний супровід, реабілітацію, соціальну підтримку, перекваліфікацію та допомогу у розвитку ветеранського підприємництва. З відвідувачами працюватиме штаб із п'ятнадцяти осіб. Усі вони пройшли спеціальні навчання.
У нас працює мультидисциплінарна команда, яка складається з шести психологів, кар'єрних консультантів, соціальних працівників, юристів і медичних працівників. Таким чином ми закриваємо всі основні соціальні сфери, в яких виникають запити у наших ветеранів.
«Захист чотири п'ять нуль» входить до коаліції ветеранських просторів. Нині в Україні таких діє двадцять три.
Сьогодні простір в рамках свого відкриття оновленого відкриває тренінговий центр. Це один з двох перших тренінгових центрів, які відкриваються в Україні, помимо київського нашого, який відкрив простір можливостей. Це Житомирщина і це Хмельниччина. А це означає, що ветеранський простір у Хмельницькому буде мати команду тренерів, які можуть і будуть навчати працівників поліції, сімейних лікарів, соціальних працівників, працівників ЦНАПів, органи місцевого самоврядування. І це надзвичайно круто, що ви таку потужну базу тут будете мати і в місті, і в області.
Ветеранський простір, ветеранський хаб є знаково, є дуже правильно. Я е, скажу, що нам було дуже приємно бути партнерами, е, по суті, співзасновниками ветеранського хабу. Найшвидше, що це буде комунальна установа, да, приміщення буде утримувати Хмельницька міська рада відповідно з комунальними, адмінперсонал буде утримувати Хмельницька міська рада, е, ветеранських кейс-менеджерів буде оплачувати наші донори і партнери на, на, на допоки визначений час. Тобто це буде спільне фінансування.
На базі ветеранського простору запрацює і мобільна група, яка за потреби буде виїжджати на виклики по області. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.